Наш коридор закінчується невеликим тамбуром, де е, на всіх стінах є двері. Вони з різним відкриванням. Є такі, як інсайд в кімнату, і є такі, як зовнішнє відкривання, це в санвузол. Е, Ми замовляли у одного виробника, і вони прораховані так, щоб були однієї висоти і в тому ж пофарбуванні, що і стіни, щоб максимально їх приховати, щоб цей коридор не сприймався перевантаженим. На цій же стіні у нас оздоблення було з дерева. І ми шукали виробника дверей, який погодиться вставити наше Д С П в своє полотно. Тобто це не М Д Ф, це Д С П. І багато виробників нам відмовляли. Але ми знайшли того, що погодився. Цим ми виграли те, що у нас єдиний матеріал і на шафі, і на панелях, і на оздобленні дверей.